Привіт, друзі! До вашої уваги пропонується така загадка. У вас є замок з п'ятизначним кодом, який складається з цифр. І, використовуючи підсказки, вам потрібно розгадати, що це буде за код. Які ми маємо підсказки? Бачимо, що в нас є три набори із цифр можливих, і сказано, які, яка відомість міститься в цих наборах. Значить, перший набор сімдесят дев'ять триста чотирнадцять. Тут сказано, що код містить одну правильну цифру із п'яти, які нам потрібно вгадати, але вона не на тому місці, не, не на тій позиції, де є насправді в коді. Другий код містить дві правильні цифри, і одна з цих цифр знаходиться там, де і має бути. І третя підказка у нас код п'ятдесят сім триста дев'ятнадцять. Тут вказано, що код містить дві правильні цифри, і обидві з них знаходяться на е, своїх позиціях чи на своїх місцях. Також нам вказано, що сума всіх цифр коду, позначена літерами там, A, B, C, D, E, дорівнює остання четверта цифра помножити на десять плюс п'ята цифра. Маючи дані відомості, потрібно розгадати, яке значення матиме даний код. Пропоную поставити відео на паузу, поміркувати і напишіть в коментарях, яке значення отримали ви. Спочатку, значить, поділюсь міркуваннями, які виникли у мене з приводу розв'язання даної задачі. Спочатку використаємо останнє співвідношення між цифрами. Ми знаємо, що сума цифр рівна отак. Бачимо, що у нас фігурує п'ята цифра і там, і там однакова, тому ми можемо її скоротити і можемо скоротити на D. Отримуємо, що А плюс Б плюс С дорівнює дев'ять D. Тобто сума перших трьох цифр у нас дорівнює дев'ять помножити на четверту цифру. Ну, давайте на основі цієї умови проаналізуємо, що у нас може бути за цифра D. Ну, оскільки у нас цифри загалом від нуля до дев'яти, то в принципі D у нас не може бути більше, ніж три. Тому що якщо це було б чотири, чотири на дев'ять – тридцять шість, ми з цифри від нуля до дев'яти число тридцять шість ніяк не отримаємо. Тому у нас для D залишається три можливості.
Ой, нуль, один, два і три. Точніше, не три, а чотири. Давайте подивимося, що може бути, що не може бути, і відкинемо ті можливості, що нам не підходять. Ну, давайте почнемо з нуля. Якщо у нас d дорівнює нулю, то виходить, що сума перших трьох цифр у нас дорівнює нулю. Це можливо тільки тоді, коли всі цифри нулі. Тобто в нашому коді тоді перші чотири цифри повинні бути рівні нулю. А це нам не підходить, враховуючи з того, що в нас нулів у запропонованих цифрах немає, і як мінімум в останній комбінації в нас має бути дві цифри на, на своїх місцях. Там нулів немає, тому цифру нуль ми можемо відкинути. Схожа історія в нас із цифрою три. Якщо відповідно цифра d дорівнює три, то тоді три на дев'ять буде двадцять сім, і ми можемо отримати двадцять сім, тільки якщо перші три цифри дев'ятки. Тобто ми повинні отримати чотири цифри дев'ять. Але в цьому випадку у нас в першій комбінації на другому місці цифра дев'ять, і вона в правильній позиції, що не відповідає тій умові, що в нас вказана. Тобто цифра три у нас теж відпадає. Давайте подивимося на цифру один. Якби у нас d дорівнювало одиниці, то ми бачимо, що в першій комбінації запропонованій цифра один стоїть на четвертому місці, вона правильна і, відповідно, е, мала б ту позицію, де вона є насправді. А сказано, що в нас в першій комбінації тільки одна правильна цифра і та не там, де повинна бути. Тому цифра один відпадає, в нас залишається для d, d дорівнює два. Знайшли з вами одну правильну цифру і також можемо визначитися, що в нас сума перших трьох цифр, відповідно два на дев'ять буде вісімнадцять. От такі дві умови ми маємо. Давайте використовувати наступні підказки і проаналізуємо, що у нас може бути. Я пропоную зупинитися на останній підказці. Вона нам говорить, що код містить дві правильні цифри і обидві знаходяться на своїй позиції. Відповідно, четверта цифра у нас буде два, тому одиничку ми можемо відразу відкидати із відборів. У нас залишається чотири цифри п'ять, сім, три і дев'ять. Будемо їх розглядати. Ми відразу також можемо викинути з розгляду цифру три. Поясню чому. Якби у нас цифра три була правильною, у нас цифра три стоїть також на третьому місці у першій комбінації. А там сказано, що код містить одну правильну цифру, але не на своїй позиції. Якби цифра три була правильною, то вона стояла б на своїй позиції, що нам не підходить. Тому в нас можливо правильно бути розташовані або п'ять сім, або п'ять дев'ять, або сім дев'ять. Так, ну давайте спробуємо, нехай у нас будуть правильними цифрами для прикладу сім і дев'ять, які знаходяться на другій позиції і на останній. І ми зразу приходимо до того, що це неправильно, тому що якщо ми подивимося на першу комбінацію, тут є і семірка, і дев'ятка. Тобто це суперечитиме тому, бо у нас буде відразу дві правильних цифри і не на своїх позиціях. Тому сім і дев'ять не можуть бути, бо тоді невірно не працюватиме перша підказка, яка в нас вказана. Тому комбінація сім і дев'ять відпадає. Схожа історія в нас буде п'ять і дев'ять. Якщо ми вважатимемо, що п'ять і дев'ять у нас знаходяться на своїх місцях, то відповідно, подивившись комбінацію вище, ми бачимо, що в нас цифри дев'ять і п'ять включені, тобто у нас як мінімум буде дві цифри, які входять у наш код і знаходяться не на своїх позиціях. А в нас сказано, що повинно бути дві цифри, і вони мають правильні позиції. Тому п'ять і дев'ять нам теж не підходить. З останньої комбінації ми отримаємо, що у нас правильні цифри це п'ять і сім, і вони знаходяться на своїх позиціях. Це не суперечить двом попереднім. Якщо ми беремо п'ять і сім, цифра сім правильна, і вона знаходиться не на своїй позиції. Нормально. І в другому випадку цифри сім немає, цифра п'ять, вона включається і знаходиться не на своїй позиції, бо там вона поставлена на другому місці. Тому маємо, що А у нас дорівнює п'ять, а Б у нас дорівнює сім. Ми вже з вами розгадали е, три цифри із нашої послідовності. Тобто ми маємо, що наш код іде п'ять, сім, пропускаємо цифру два, Пропускаємо цифру. Нам залишилось розгадати дві цифри. Ми з вами визначили, що сума перших трьох цифр має бути вісімнадцять. Звідси маємо, що у нас А п'ять додати сім, додати третю цифру має бути вісімнадцять, і звідси третя цифра у нас буде шість. Тут у нас буде шість. Тобто маємо п'ятдесят сім, шістдесят два і залишається нам розібрати, яку останню цифру ми можемо мати. Тепер подивимося. Тут ми визначилися, у нас цифри п'ять і сім правильні на своїх позиціях. В другому випадку у нас цифра п'ять використовується і цифра шість на своїй позиції. Так, тепер в нас по першій підказці виходить, що сім правильна цифра не на своїй позиції, тобто всі інші у нас будуть неправильні. Тепер, що в нас, які варіанти? Давайте випишемо цифри нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. Так. Що ми можемо відразу відкинути? Можемо відкинути цифру чотири, бо вона не може бути, бо в нас тільки одна цифра правильна в комбінації. Також не можуть бути ті цифри, що у нас інші є, тому що при цьому у нас би було як мінімум дві правильних цифри в комбінації. Тому відкинемо цифри два, це четверта цифра, цифру п'ять це перша, цифру сім це друга і цифру шість. От така комбінація в нас є. Цифра дев'ять теж не може бути, тому що вона в нас присутня у переліку, тоді б у нас було відповідно правильних дві цифри сім та дев'ять. дев'ять виключаємо. Та ж сама штука в нас буде з цифрою три, якби вона була правильною, ми б її, вона б не була присутня в першій комбінації. І та ж сама штука буде в нас з цифрою один, вона в нас присутня в переліку. Якби там була цифра один, то відповідно У нас було б дві цифри, які використовуються. У нас залишається дві цифри нуль та вісім. Ніяких обмежень на них немає. І вони не присутні в переліку і не суперечать жодній з умов. Тому у нас два можливих розв'язки. Перший розв'язок це п'ятдесят сім шістсот двадцять та п'ятдесят сім шістсот двадцять вісім. Тобто на основі логічних міркувань та підказок, які нам дали, ми визначилися, що у нас можливі два варіанти відкриття нашого кодового замка, які записані на дошці. Кому подобається, ставимо лайки. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, попереду багато цікавого.